Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу – навчання в автошколі. Ми вже повністю набрали групу для повного курсу, котра у нас суботу та неділю. Завтра у нас, сьогодні у нас п'ятниця, завтра у нас субота. Ще можуть доєднатися легко ті, кому лише теорія треба. І почати у нас проходження цієї теорії. У нас 80 годин теорії в Zoom, в онлайні. Найближча група – це запущена субота та неділя. Бо на наступну групу ми на повний курс беремо. Це буде група по будням, понеділок і четверг з 6:30 вечора до 9:30 вечора. І туди ми беремо на повний курс, вона набирається. Вона набирається, все гаразд. А от тих, хто хоче лише на теорію, ми можемо доєднати вже до поточної групи. І ви отримуєте якісні знання. Там все і в теорії для теорії для життя, все, що необхідно буде вам для водіння, і все для того, щоб ви склали іспит в сервісному центрі і отримали доступ до практики. Тож, пишіть в приватні повідомлення, залишайте свої контакти, наш викладач зв'яжеться з вами і ви зможете доєднатися до наших груп. Всім гарного дня!